Дорогі друзі, всіх ради вітати у Києво Печерській лаврі. Ось таке сонечко заходить, дуже гарно сидить так на куполах. Сьогодні заїзд, друзі, виставка, слава Богу, Господь милостивий дав нам можливість. Приїхали храми монастирі. От, е, виставка буде. Друзі, з 11 по 19 лютого приходьте, передавайте, знайомим своїм, будемо раді спілкуванню, взаємній молитві, взаємній підтримці, друзі. Всі зараз мають бути зусилля наші направлені. Ми знаємо багато хто на передовій, волонтери допомагаємо. Кожен на своєму місці. Вітаю, друзі! Сьогодні також день пам'яті один день святкується Єфрема Сіріна ісака Сіріна. Надзвичайно глибокі, талановиті та плодовиті преподобні світі. От, які жили трішки в різний час, але от, в одному місці прославились, сучасна Сірія. Як ми знаємо, яка потерпає від землетрусів, Турція от, Гори, яке стільки загиблих. Ось, друзі, сьогодні згадаємо всіх святих, звернемось в молитві до них. І сьогодні тим більше що пам'ять преподобного Єфрема Сіріна, всі пам'ятайте по молитві Єфрема Сіріна, яка от, йдуть під підготовчі неділі до Святого Великого Посту. От, ми знаємо, що молитву буде знову і знову. І вона дійсно знаєте, є неможливо переоцінити, наскільки вона глибока і, і наскільки вона дієва, хто дійсно звертається. тей молитвой до Бога ну и преподобный Исаак Сирин вот, статую одну сгадаю из него если в твоем сердце есть неприязнь хотя бы к одному из человеков ты находишься в горестном самообольщении ну, и, друзья такая Цитата, вдумайтесь, кожен про себе. Так, да, важко, можливо, на... зараз як ніколи важко такі слова розуміти, але тим не менше. Преподобний жив в не менше легкі часи. Ось. І як бачимо, розсудливість, трезвость це такі, такі добродітелі, які які святі знали, розуміли і наголошують нам і сьогодні про це. Ось, друзі, трапезний храм, Успенський собор, дзвіниця, з якої зробили... З якої зробили музей. Хай Господь всіх береже, друзі, розумляє і наставляє, попускає, потерпіть, будемо терпіти з благодарністю. І тоді буде користь для всіх, для держави, для церкви і для кожного з нас. Приходьте, друзі, будемо раді.